Миру, дорогоцінні, хочу вам розповісти, чому я знаходжусь у місії Слово Боже. Ще 4 роки назад я була депресивною людиною. І депресія – це не просто, як знаєте, для гарного словечка, а я дійсно знаю, що таке депресія. 16 років я шукала, як закінчити життя самогубством. Реально шукала. І чому я шукала? Тому що я зіткнулася з тим, що всередині є така пустота, таке пекло, з яким не може ніхто справитись, ніхто не може його заповнити, крім Бога. Але Бога я не змогла знайти, тому що шукала не там, де потрібно. І в мене це було періодами, не так, що там, знаєте, якби понятно, депресія там відбувалась на протязі 10 років, мене б вже не було би на цьому світі. Вона так, знаєте, періодами, тому що Бог, точніше не Бог, а світ, він як робить? Він, диявол, він як робить? Він намагається тобі дати якусь цукерочку, на розгорни, ти заспокоїшся. Оце те, що відбувалося в моєму житті. Я відволікалася на цей світ, щось там, якісь там задоволення, там якісь захоплення, там щось тобі світ запропонує, там матерія, там робота, рідні, там кар'єра, чи там кохання і так далі. Ти на це відволікаєшся, але потім якийсь момент, коли ти це все втрачаєш, або ти просто розумієш, що це все не те, воно тобі не може заглушити ту пустоту всередині, ти погружаєшся ще в більшу депресію. І так склалося, що 4 роки назад я просто розуміла, що виходу немає, тільки молитися, помолитися Богові, Біблії. Тому що там, де я шукала відповіді, в цих різних філософіях, релігіях, психологіях, коучах, тренінгах, воно нічого не допомагало. В останній момент я прийшла до Бога. Я помолилася, і Господь Він відповів мені. Він послав в моє життя людину, яка з місії Слово Боже, яка проповідувала мені. Я довгий час противилась, але в якийсь момент я все-таки здалась і вирішила підключитися на недільне онлайн-служіння місії Слово Боже. І після того моє життя почало мінятися, тому що саме там я почула чисте Слово Боже. І як Біблія говорить, що що робить Слово Боже? Воно як меч обоюдо гострий, який пронизує усе. Він проникає всюди, він пронизує усе. Він пронизує всередині нас дух, душу і тіло, розділяє їх. І ми тоді, знаєте, от наскільки бачимо все оце чітко, що, знаєте, як зброя в тебе проникає, і ти такий, Ого, то це значить так треба. І це те, що я от отримала і отримую до сих пір, перебуваючи в місії Слово Боже. Оце чисте Слово Боже, яке міняє тебе, якщо ти це приймаєш. В людини два виходи. Або вона чує чисте Слово, тобто Ісуса Христа, Його Слово, і вона, ні, мені це не підходить, розвертається і теж живе так, як вона живе, жила далі. Але я не хочу так жити більше, як я жила далі. Або приймає Ісуса Христа, Його Слово, і тоді її життя зовсім міняється. Так, як було, коли Ісус був на землі, це відбувалося, так відбувається до сих пір. Тому, друзі, як Ісус і сказав, що хто обтяжений, хто страждає, прийдіть до мене, я заспокою вас. Тому прийдіть до Ісуса, прийдіть туди, де проповідується чисте Його Слово. І я, як служитель місії Слово Боже, я вас запрошую. У нас кожну неділю відбувається недільні служіння онлайн, де ви можете приєднатися, послухати, за вас помоляться. Буде далі дружба, спілкування. Я вас запрошую. Саме головне, ви отримаєте, почуєте, зрозумієте призначення на своє життя, яке дає Господь Бог. Тому напишіть мені, я з нетерпінням буду ждати ваших повідомлень. Хай Господь благословить вас.